Вітаю! Сьогодні ознайомимося з людьми міста Вознесенська, які надихають мене та інших внутрішньо переміщених осіб на активну діяльність. Герої мого відеоролику є джерелами стійкості у воєнний час. Тож, ходімо! Першим відвідаємо Вознесенський центр дитячої творчості. Цей заклад є осередком креативності та ентузіазму дітей. Тут багато учнів з півдня України, які вимушені залишити свої домівки і виїхати у безпечне місце. Тож, ходімо подивимось. А зараз заходимо на вокальний гурток. Тільки що ми подивилися, як тренувався гурт ложкарів. Підемо далі. Зараз ми подивимось, як тренується хореографічний гурт «Цунамі». Подивимось, як щільно працюють діти з гуртка образотворчого мистецтва. Пішли подивимось.
Добавляй красноты. Сюда вниз, дай красноты.
И волосы более-менее уже.
А ще зустрінемося з керівником гуртка будинку творчості образотворчого мистецтва пані Людмила Юріївна. Пані Людмила, ви талановита мисткиня, але для мене ще талановитий організатор та педагог. Тож поділіться секретом успіху, як мотивувати дітей до малювання. Не секрет, що молодь зараз більше захоплюється гаджетами, які є досягнення в конкурсах серед дітей і дітей ВПО.
Так, Андрюшка, маєш рацію. Звичайно, зараз дітей дуже важко зацікавити, адже більшість життя вони проводять в соцмережах. Але все ж таки є невеличкий секрет. По-перше, я дуже їх люблю, і вони це відчувають. І з радістю біжать на гурток, інколи навіть не можна їх нагнати звідси. Малюємо душею. От те, що діти відчувають, те, що хочуть, те я намагаюся їм і дати. А загалом, крім цього, ще проводжу з ними різні ігри, вправи, ходимо в походи, відвідуємо усілякі виставки в музеях, ну і таке інше. Дуже багато конкурсів, як всеукраїнських, так і міжнародних. І, до речі, є серед них багато призерів, як діточок міських, так і ВПО.
Перші, другі, треті місця. Якось.
Недаремно я згадав про гаджети у попередньому спілкуванні. На жаль, діти ведуть малорухливий спосіб життя, тому заняття спортом для них було б дуже доречним. Хочу запропонувати мандрівку до спортивної школи і зустріч з тренером настольного тенісу пані Іриною Прокоф'ївною Шевченко. Ось ми і прийшли до спортивної школи. Давайте подивимось, як займаються діти. Ходімо, подивимось. Пані Ірина Прокоф'ївна, поділіться досвідом про організацію і залучення молоді до заняття спорту у воєнний час. Які ви бачите проблеми, які є досягнення? Чи багато переміщених дітей відвідують спортивний заклад?
Зразу багато дуже запитань, але я постараюсь вам відповісти. Наразі, коли почалась війна, головне питання — заняття з дітьми, щоб зняти стрес, оцей, який у дорослих, у дітей, але діти — це інше. Тому зараз більше ми працюємо навіть не на досягнення якісь, а емоційний стан дитини. Більше граємо в щось, займаємося. На жаль, у нас працювало два тренера, але одного у нас призвали воювати, він захищає нашу країну, це Зарубін Максим Сергійович. Зараз взяли молодого тренера, який набрав маленьких, перший, другий, третій клас. Батьки ведуть, батькам подобається наше приміщення, наші умови. І ну, я скажу, що ми продовжуємо нашу традицію, бо школа почала працювати з 1996 року. У нас багаті традиції, у нас багато дітей, які були і призерами, і чемпіонами чемпіонату України. Багато є майстри спорту, перші розряди, кандидати в майстри спорту. Тобто школа може похвастатись своїми досягненнями. У нас в 2024 пройшла Паралімпіада, і наша воспитанница Шинкарьова Ирина, заслуженный мастер спорта, член збірної команди України, стала бронзовим призером Олімпійських ігор. Це дуже велике досягнення. Ми дуже пишаємось її. Вона чудова людина, чудовий спортсмен. Вона завжди приїжджає, ми з нею спілкуємося, вона дзвонить, питає, як ваші справи. Ну, це приємно. Це головне, розумієте, школа, але це такий мій, как би, Я кажу їм: ребят, мені, да, ви займаєтеся в дитячо-юнацькій школі, але мені не головне ваше досягнення. Мені головне, якими ви станете людьми по життю. Багато випускників приходить, питає, там, чи можуть, допомагають. І я їм вдячна, що вони зі мною спілкуються. За багато років пройшло, вони не забувають, що є така Ірина Прокоф'ївна, є така дитячо-юнацька школа Вознесенська, яка дала багато. І всі кажуть, як нам, ну, теніс допоміг, де теніс допоміг. Тому оце саме головне.
Ірина Прокоф'ївна, за таку щиру відповідь. Бажаємо вам багато років праці і натхнення, і вдячних учнів.
Дякую. Дякую вам за інтерв'ю. Мені дуже приємно, що ви за нас завітали, спитали. Дякую вам.
Так, будь ласка, дякуємо вам. До речі, у спортивній школі дуже багато секцій: футбол, баскетбол, волейбол, теніс. Діти відвідують ці гурти з великим задоволенням. У місті Вознесенську вже 3 роки. В мене виникло бажання зустрітися з батьком міста Вознесенська Величком Євгеном Олександровичем. Ходімо, познайомимось. Доброго дня, пане Євгене. Хочу вас про дещо запитати. Як вам вдається в такий складний час забезпечити роботу позашкільних закладів освіти? Те, що вони плідно працюють, я побачив на власні очі, відвідуючи художній гурток будинку дитячої творчості та спортивну школу.
Вітаю, пане Андрію. Ну, по-перше, знаєш, коли ми кажемо про діточок, то завжди кажуть, діти – це наше майбутнє. І коли ми займаємося справою дітей, то це ми будуємо своє майбутнє. Я мушу бути відвертим і сказати, що ще в 20-21 роках ми провели певну реорганізацію наших дошкільних закладів, тому що було дуже багато, знаєш, таких об'єктів, таких гуртків, які дублювалися. І ми провели реорганізацію, трохи їх не скоротили, правильно сказати, а реорганізували. І від того вони почали працювати більш ефективніше. У нас почали групи бути більш наповнені. Після того, як почалася велика війна, ми зустрічали дуже багато гостів нашої громади, і діти, які там займалися творчістю, вони з задоволенням йшли і в наші гуртки, і сьогодні вони відпрацьовують на вищому рівні. Тобто у нас, скажімо, кількість дітей, які саме займаються, стала сьогодні набагато більше. Це такі гуртки, які, ну, все ж таки мають наповнювати наше життя громади, і позашкілля – це одна з основних таких ланок, на які ми звертаємо сьогодні увагу, і звертають увагу і наші партнери. Так само у нас працює плавбасейн, який сьогодні є не одним із серйозніших басейнів в нашому районі, тому що такі є тільки у Вознесенській, у Южноукраїнській, вибач, громаді.
Ну, тому, в принципі, ми так і відпрацьовуємо це на сьогоднішній день.
Щиро дякуємо вам за таку відповідь. Бажаємо вам багато років праці та вдячних громадян.
Дякую. Дуже, дуже спасибі, велике спасибі, пане Андрій. Дякую, бережіть себе.
Дякую. Отже, шановне товариство, ми зустрілися з людьми, які для мене, як дитину внутрішньо переміщених осіб та для інших переміщенців, стали мотиваторами. Ці люди допомогли абстрактуватися, відчути, що ми потрібні суспільству, відволіктися від того, що ми не вдома, а далеко від своєї домівки, вселити нам надію і віру на найкраще.
Лиш миру вдома, миру вдома. Лиш миру вдома, миру вдома, подаруй, Миколай.